От за мною йдуть дві собачки. Уже он місцеві жителі жартують, що це моя охорона. Собаки, можна сказати, йшли зі мною до кінця села. Зараз вже десь там зупинилися, далі вже не йдуть. А, ось вони прийшли знов. Я вже з ними попрощався, можна сказати, вони повернулися. І йдуть знову зі мною. Йду по селу і з кожного двору гавкає собака. Аж в ухах вже дзвонить. Отак нормально. Погода плюс шість. Зараз двадцять восьме березня. Таке болото тут. Я, в принципі, так і знав, що тут так і буде. Нічого. Ось перейдемо сюди. Все. Перше болото на вході в ліс, таке вже серйозне. В якийсь момент подумав, що побачив вовка, а це мої друзі-собаки отам <laughs> стоять вон. Все-таки ще, ще йдуть за мною. Дійшов до галявини з таким місцем для відпочинку. Це недалеко, буквально від села. Чомусь я думав, що це місце буде далі, якось от запам'яталось мені було. Там далі буде ще один столик і джерело з водою. Мабуть, там я вже зроблю такий підстоп. Перепочину трошечки, а то зараз зупинятися це неправильно зовсім. Класно, таке свіже повітря, пташки співають. Просто супер. Буду йти.
Висота майже кілометр. Появився отакий туман. Хто пам'ятає шкільні уроки з географії чи з біології, <laughs> мох росте з північної сторони. От, видно, як з південної набагато менше. Ну, там, можна сказати, немає. Ось. З північної сторони мох. Дійшов до оцього місця, тут навіс. І отам трошечки вище джерело з водою. Вже сходив, набрав води. Зараз оце зроблю перший такий перепочинок, хвилин десять-п'ятнадцять. До цього місця з, з Ворохти від залізничного вокзалу шість кілометрів. І я пройшов це за годину сорок. Цих шість кілометрів. Це десь приблизно, якщо не помиляюся, половина шляху до Кукула. Потім подивлюся ще по карті. Зараз достану якісь батончики. Води я запас поповнив. Перекушу, трошечки відпочину. Мабуть, одягну собі шарф, тому що ніби не холодно, але такі бувають якісь от пориви вітру, такі дуже якісь холодні. Зараз п'ятнадцять хвилин відпочинку. Я трошки підзаряжу телефон. Візьму. З перекуса в мене снікерс і суміш горіхово-фруктова. Завжди з собою беру. Воно дуже, дуже прикольно йти в дорозі хрумкати. І з'їм бутербродик. Ох. Як же хорошо сьогодні йдеться, це просто прекрасно. Я от, можливо, просто скучив за цим. Сьогодні використовую е, трек-палиці. Раніше ходив без трек-палиць, це в принципі можливо. Але сьогодні оце, на цьому болоті дуже зручно його перепригувати за допомогою цих палок. Такі фіксованої довжини, алюмінієві, дуже легенькі, мені подобаються. І зручні в, зручні в транспортуванні. Складаються з таких трьох елементів.
От. Зручна штука, реально полегшують ходьбу. Потім ще якось, можливо, щось скажу про них. Зараз дуже мені подобається, дуже легенькі, взагалі класні. Супер просто. Все, я вже тут більше вісімнадцяти хвилин, уже двадцять, двадцята хвилина. Тому збираюся, тут вже люди пройшли, двоє дівчат з собачками. Тому буду йти. Зараз якийсь такий вітер піднявся, що я на себе <laughs> цей шарф натягнув. Просто якось так прохолодно стало. Мабуть, я, до речі, з собою шапку взяв на всякий випадок теж. І рукавиці, але поки що ні шапку, ні рукавиці я не одягав. Тому йду так. Ну так приємніше стало набагато. Одів флісову кофту вже, бо вже так нормально задуває вітер. Прохладно так становиться. Не знаю, яка тут зараз температура, мені здається, що десь плюс, плюс два, плюс один, але такий вітер, що дістав рукавиці ще. Все, йду. Йду далі. Полегшують вони ходьбу гірську. Дуже я задоволений, що їх взяв з собою. Це Black Diamond. Такі легенькі, зручно це болото обходить. Ну, це взагалі класно. Класна штука. Але знову ж таки, я кажу, що якщо немає трекпалець, то без трекпалець теж можна ходити. Нормально. Запитав тут я у людей, які спускалися з верхів'я. Кажуть, там нічого не видно. <laughs> Ну так. Буде такий в мене експедиційний похід без вида на Чорногору. Так, ну нічого. До речі, от крокуси. Це ж крокуси.
Хто фанат цих квіток? От вони ще не розпустилися. Погода така, як кажуть туристи, молоко. Ой. Ой. Ще лізу. Вітер такий тут задуває. Люди, які спускалися, то кажуть, що вони йдуть вниз, бо дуже холодно і вітер сильно задуває. Одягнені були слабенько. Дійсно. дванадцята сорок дня. Хребет Кукул. На схилах трохи лежить снігу. І вид на Чорногірський хребет. От так от. Зараз відпочину хвилин п'ятнадцять-двадцять біля цього старого прикордонного стовпчика. І піду. Зараз знову, знову ж таки якийсь перекус влаштую, посижу. Я не знаю, чи є сенс йти на Кукул на сам. Зараз ще посижу, подумаю, але можливо не буду йти, тому що мені потрібно піти туди. Не пам'ятаю, скільки кілометрів туди ще, можливо десь два кілометри до самого Кукула, потім повертатися і йти в інший бік, в сторону Підберди, Буковини, Полонини і Вороненка. Від залізничного вокзалу Ворохти до хребта Кукул, от буквально до стовпчика дванадцять дріб три, відстань десять з половиною кілометрів. десять кілометрів шістсот метрів. А по часу це в мене зайняло чотири години. Але в такому є своя краса. Цікаво сидіти у хмарах. Не дуже сьогодні пощастило з погодою. Цікава така погодка. Сонце от трохи виходить, ніби пробивається. От прямо зараз сонце от отут. І воно, я думав, можливо, розігнало би ці хмари. Але ні. Мабуть, не сьогодні.
Покидаю я своє місце стоянки. Просидів тут хвилин двадцять п'ять. На Кукул йти не буду, ну, не знаю, навіщо туди йти от зараз. Тим паче я там був. Піду в сторону Вороненко. Можливо, ще розвиднеться трошечки. Ні. От крокуси. Вздовж стежки. Чорногору не видно, але крокусів повно. От тут гарно прям видно їх.
Ni verdener står stille, bundet af livets træ, kendt af dødelige, navnet Yggdrasil. Hvert træ har sine ringe, gamle historier fortæller under.